Добрий день, шановні члени комісії. Я студент групи КНТ 132М Едуард Полянський. Дозвольте представити вам мою дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему «Дослідження та програмна реалізація методів та засобів прототипування технологічної системи». Як показали проведені дослідження, існуючі проблеми в технологічних системах згинання дроту пов'язані з низькою точністю, нестабільністю, низьким коефіцієнтом корисної дії та складним обслуговуванням. Апаратне та програмне забезпечення для технологічних систем згинання дроту або дуже дороге, або має певні обмеження, тож дослідження в цій галузі є актуальними. Досліджуваний прототип технологічної системи згинання дроту має параметри та характеристики, що не відповідають реальним промисловим вимогам, але є корисним для пошуку шляхів модернізації технологічної системи та алгоритмів керування нею. Тому тема магістерської роботи є актуальною. Метою даної роботи є дослідження технологій цифрової індустрії для прототипування технологічної системи та розробка програмного забезпечення для числового програмного управління. Для досягнення поставленої мети було розв'язано наступні завдання. Як показали проведені дослідження, концепція цифрового двійника є частиною індустрії 4.0 і покликана допомогти підприємствам швидше виявляти проблеми, точніше прогнозувати їх та виготовляти якісніші продукти. Цифровий двійник служить мостом між фізичним і цифровим світом та характеризується двосторонньою взаємодією між ними, що надає багато переваг розробникам. Традиційно віртуальні та фізичні продукти створюються, аналізуються та модернізуються окремо один від одного. Але дослідження показали, що реалізація зв'язку між фізичним продуктом і його цифровим представленням можуть призвести до більш інформативного, прискореного та інноваційного процесу проєктування. Тому в роботі було запропоновано методику прототипування, яка допоможе скерувати виробників щодо створення цифрового двійника та використання інформації, наданої ним для підтримки процесу проєктування продукту. Проєктовне програмне забезпечення, призначене для управління прототипом, який надає можливість згинати з дроту певні геометричні форми та представляє собою керуючий код для крокових двигунів. На основі функціональних та нефункціональних вимог до програми розроблено діаграму прецедентів, що ілюструє процес взаємодії користувача та програміста з проєктованим ПЗ, а також архітектуру системи.
Вибір інструментарію програмної розробки було виконано для двох задач: розробки графічного інтерфейсу для керування прототипом та розробки програми для мікроконтролера Arduino. В результаті порівняння альтернативних переваг було надано середовищу Processing, що надає легкий і швидкий інструментарій для створення графічних інтерфейсів, а також інтегрованому середовищу розробки Arduino IDE, що має широку спільноту, підтримку компанії-розробника та потрібний функціонал для розробки програми. До того ж, ці середовища мають схожу реалізацію, що надає додаткові переваги при їх спільному використанні. Розроблюване ПЗ складається з двох частин: програми для Arduino, що виконує керування кроковими двигунами, та програми для ПК, що забезпечує інтерфейс між користувачем та прототипом. Розроблену узагальнену схему алгоритму функціонування програми та схему алгоритму функції формування фігури наведено на слайді. Основними етапами є введення вхідних даних щодо геометрії та параметрів фігури, що буде згинатися з дроту, і їх перевірка, та формування керуючого впливу на механізм прототипу технологічної системи. Інтерфейс програми було створено в середовищі Processing та організовано двома способами: за допомогою монітору послідовного порту та у вигляді програмного застосунку. Тестування роботи прототипу з використанням реалізованого програмного коду та інтерфейсу керування показало, що система функціонує правильно та дозволяє користувачеві згинати прості 2D-форми. Запропоновану методику прототипування технологічної системи на основі цифрового двійника було практично застосовано для проєктування прототипу механізму подачі. На слайді наведено екранні форми, що ілюструють дерево побудови віртуального прототипу, анімацію його роботи, відображення моделі в хмарі для взаємодії з нею засобами доповненої реальності за допомогою смартфона. На цьому слайді представлені результати застосування технологій доповненої віртуальної реальності та 3D-друкування при створенні цифрового двійника, а також його узагальнену структуру. У майбутньому планується встановити зв'язок між віртуальною та фізичною складовими цифрового двійника для урахування реального функціонування при модернізації прототипу системи, щоб він став більш надійним і професійним, а також дозволив згинати більш складні 3D-форми. Висновки до роботи наведені на слайді. Дякую за увагу.